Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако то погибнет грішниця од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючи от смерті, ізбавляючи, ісціли рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Христіанна, Флоріанна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Меланію, рабів Божих воїна Максима, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію, Олександра, Матвія, Руслану, Олега, Андрія, Ореста і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Романа, Йосипа, Галину, Марію, Андріана, Євгена, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира і рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діякона Юрія, діякона Андрія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександру, Вікторію, Єву, Миха... Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Івана, Івана, Ірину, Арину, Настю, Анатолія, Анатолія, Тетяну, Захара, Кирила, Світлану, Надію, Анну, Романа, Романа, Олену, Наталію, е, воїна, е, воїна Василя, Надію, Анну, Дениса, Ярослава, Віру, Василя, Мар'яну, Романа, Мілану, Роману, Іванну, Владислава, е, Анастасію, е, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Віталія, Миколая, Отця Степана Ярослава Ігоря, Матвія Симеона, Любу Оксану, отця Степана Зою, Володимира Лілію, Олену, отця Степана Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана Володимира, Олега, Ксенію Софію, Тетяну Василя, Іванна, отця Степана Аллу, Володимира Марію, Андрія Надію, Романа Тараса Максима, Артура Тимофія, Михайла Оксану, Андрія Воїна Юрія, Андріану Ганну Соломію, отця Степана Анастасію Тетяну, отця Степана Анастасію Ксенію, Віталія, Володимира Людмилу Вікторію, Володимира Ірину Вікторію, Ганну Юлію, Юрія Олега Ярослава, Ірину Мар'яну, Руслана, Ореста Софію, Захара, Ульяну Христину Вікторію, Оксану Ярославу, Марка Наталію, Галину Мацика, Василину, воїна Миколая, воїна Ярослава, Іванну Марію, Анну Володимира, Володимира Любу Діанну, Анну Стефанію, Ігоря, Ірину Вероніку, <clears throat> Романа, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана Марію Романа, Марію Богданну, отця Степана Тетяну Ольгу, отця Степана Воїна Василя Марію Романа Андрія, Анатолія Світлану Зиновія, Ігоря Ганну, Ірину Ларису, отця Степана Анну Ярослава Марію Наталію, Івана Мар'яну Мілану, Романа Миколая, воїна Івана Марію Василя, Віталія Василя Володимира Марію, отця Степана, отця Василя, отця Симона, Олександра Лідію Марію, Ганну Ольгу, воїна Максима, Олега Дмитра, Георгія, Миколая Владислава, отця Степана, Андрія Світлану, Христину Марію, Катерину, Софію, Михайла Ігоря, Василя Діанну, Анастасію Ульяну, Оксану Олександра, Тетяну Віталія, Світлану Ірину Наталію, воїна Максим, Максима Сергія, воїна Михайла, Дану, Оксану Миколая, Оксану Катерину, Оксану, Владислава Мирославу, Богдана Федота Олексія, отця Степана Олега, Ірину Михайла Соломію, Ульяну Максима, Іванну Ярослава Володимира, Артура Іларіона, Мілану Вікторію Ярослава Богдана, Наталію Любов Любов, Данила Іларіона Богдана, Лілію Катерину Оксану Олега, Павла Наталію, В'ячеслава Анну Мар'яну Максима Дениса, отця Степана Романа Наталію, Станіслава Наталію, Ніну Ольгу, Андрія Юрія Максима Тадея Степана, отця Степана Олега, Олену Анастасію Євгенія, Олега Надію, Назара Максима, Руслана Петра, Лесю Марію, Руслана Ангеліну Матвія, Юрія Романа, Івана, І рабів Божих е, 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 Надію, е, Любов, Константина, Віктора, Наталію, е, Ганну, Володимира, Христину, Олександра, Софію, Олега, Михайла, Віталія, Дарину, Устима, Галину е, і рабів Божих е, С- е, Світлану, е, Віктора, Сергія, Ігоря, Ірину, Михайла, е, е, Михайлину, Івана, Руслана, Юлію, Романа, е, Галину, Марію, Володимира, е, е, Галину, Лілію, Миколая, Віктора, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанію, Катерину, е, Тетяну, Ірину, Діану, Анастасію, Сергія, Анастасію, е, Анастасію, Дарину, е, М- Мирона, Микиту, Андрія, Віктора, Світлану, Василя, е, е, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Дар'ю, е, Андрія, Володимира, Тетяну, Романа, Олександра е, і рабів Божих, е, Ореста, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, Оксану, е, Андрія, Тетяну, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, е, Катерину, Анастасію, Анастасію, Евеліну, Ірину, Ірину, Євгенію, Катерину, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, е, Олександра, Олега, Ігоря, Оксану, Лілію, Андрія, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Олександра, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, е, Анастасію, Єлизавету, е, е, Єлизавету, Софію, Олександра, е, Дмитра, Наталію, Лесю, Богдана, Дмитра, Анжелу, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, е, Захарія, Ігоря, Михайла, Галину, Василя, Роксану, Вероніку, Матвія, Юрія, Івана, Ірину, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Василя, Галину, Миколая, Євгена, Любу, Любу, Миколая, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, е, і рабів Божих, Олега, Романа, Богдана, Ксенію, Назарія, е, М- Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, е, М- Мілан, М- Мілану, Меланію, е, Миколая, Юлію, Максима, Юрія, е, Любов, Ольгу, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія е, і рабів Божих, е, воїна е, Андрія, е, Тетяну, воїна, Ігоря, Івана, Вікторію, Меланію, Любов, Андрія, Віталія, Оксану, Павла, воїна Павла, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярославу, Ігоря, Галину, Олега, Вероніку, Лесю, Надію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, <clears throat> Ярослава, Тараса, Кароліну, Христину, Володимира, Любов, Юрія, Романа, Ганну, Марину, Миколая, Андрія, Євгенію, Аллу, Ніну, Валерія, Сергія, отця Степана, Володимира, Володимира, Юрія, Марка, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Віктора, Олену, Ларису, Миколая, Андрія, Ірину і рабів Божих Василя, і рабів Божих Степана, Олександру, Софію, Надію, Ігоря, Максима, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Марію, Романа, Марію, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Людмилу, Руслану, Олександру, Юлію, Павла, Єву, Сергія, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Віталія, Мирославу, Інесу, Агнію, Олексія, Олену, Оксану, Олександра, Богдана, Федота, Світлану, Таїсію, Олександру, Артема, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, і рабів Божих Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Ореста, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, от тілесної душевної немощі, і рабів Божих Максима, Олега, Дмитра, Георгія, Миколая, Владислава, по тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, <clears throat> предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, <clears throat> чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, <clears throat> преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля.
Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідав їм глаголя. На путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідайте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси і зганяйте ту неприясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.